У моєму вже християнському житті часом бувають труднощі або сумніви щодо того, чи Бог зробить те, що я у нього прошу. Наприклад, чи здам я на права? Я вже здав на права, Бог благословив. Або чи зможу я правильно будувати стосунки зі своєю дружиною? Чи зможу я отримати кращі і більші можливості для кар'єрного зростання? І коли до мене приходять ці сумніви, я так само згадую про те, що Господь говорить, що тим, хто вірить, усе може бути під силу. Тому сьогодні я хочу ділитися з вами про віру. Уривок, з якого сьогодні будемо читати, це послання до євреїв, одинадцятий розділ. Можете відкрити на своїх девайсах або паперовій Біблії. Почнемо з першого вірша. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею засвідчені старші були, вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний. Як Бог свідчив про дари його нею і вмерши, він ще промовляє. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачили, не бачити смерти. І його не знайшли, бо Бог переніс його, бо раніш, як перенесено його, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив. І став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди він йде. Вірою Мойсей, як дістав, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся, е, Відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що завдяки вірі ми можемо сподіватися на те, що нам станеться. Господь дає нам для цього підстави. Він каже, вірте, якщо не будете сумніватися, ви можете це отримати. В Марка в одинадцятому розділі, двадцять третьому вірші сказано: «По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся і кинься в море, і, мат, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, станеться так, як говорить, то буде йому». Так як каже перший вірш нашого уривка, що віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого, ми можемо сподіватися, тому що ми віримо. І коли ми отримуємо те, у що ми віримо, наша віра може зростати, тому що це є доказом того, що ми вірили не дарма. Чи маєте ви таку віру? Чи вірите ви, що Бог може зробити вам те, у що ви вірите? Що Бог дійсно може дати вам те, про що ви просите? Ваша віра – це дуже сильний інструмент, який ви можете використовувати в повсякденному, повсякденному дні вашого життя. Тож через віру ми можемо ставати, нам може ставати легше крокувати за Богом. За допомогою віри ми можемо догоджати Богу. Можемо робити речі, які приємні Йому, речі, які Його тішать. Вірою Енох засвідчений був, що Богові він догодив. Чи часто ви догоджаєте Богу тим, що ви робите в кожному дні свого життя? У моєму житті часто бувають труднощі з цим. Я не завжди роблю добрі речі так, як я того хотів би. Не завжди можу якимись речами догодити Богу. Але коли я перебуваю з Богом в молитві, коли я перебуваю в Його Слові, я розумію, а що я можу робити для того, щоб Богу було приємно. І попри те, що це складно, попри те, що складно робити добрі речі кожного дня, кожної хвилини в своєму житті, я намагаюся це робити. І Бог мені в цьому допомагає.
Він завжди провадить мене і дає з Писання або через молитву зрозуміти, а які речі я можу робити. Я задаю собі питання, а чи обманувши когось, або а чи образивши когось, вдаривши, не знаю, може ще щось зробивши, я зроблю це приємно, цим приємно Богу. Або якщо я комусь зроблю якусь дуже злу річ, якусь таку підступність, чи догоджу я цим Богу? Звісно, що ні. Тому я стараюся перебувати в Слові, молитися і отримувати через віру настанови від Бога, що я можу робити, щоб йому догодити. Бо ми маємо приклад Еноха, що він вірою догодив Богу. Тому робіть те, що приємно Богу. Наступний слайд. Так. Робіть те, що приємно Богу. Догоджайте йому. Любіть людей, любіть ближніх, допомагайте цим людям, дбайте про них. Тому що тільки так ми можемо показати, що ми дійсно любимо Бога. Часом до мене підходять люди, взагалі незнайомі, і просять, там, купи мені щось поїсти. Або просто, коли я бачу і розумію, що я можу в церкві прийти чимось послужити, я розумію, що цим я можу догодити Богу, цим я можу зробити йому приємно. Вірою ми можемо знаходити Бога, приходячи до Нього в Писанні, читаючи, перебуваючи в Слові, і в молитві. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто його шукає, Він дає нагороду. Як часто ви шукаєте Бога у кожному дні свого життя? Останнім часом я перебуваю дуже багато в Слові, в читанні, в роздумах і в молитві. І особливо дуже часто ділюся своїми роздумами з братами, з якими я спілкуюся. Я записую думки і потім скидаю або голосовим, або текстом, кидаю те, що мене надихнуло, або які наступні кроки на сьогодні я побачив і отримав від Бога. Знаєте, після ситуації, коли я зустрівся з Т Ц К і дещо мав такі неприємні з ними стосунки, неприємні розмови, десь такі вони були токсичні і взагалі, можна так сказати, м'яко кажучи, небажані.
І коли я стикнувся з цим, коли я стикнувся з тим, як вони спілкуються, як вони взаємодіють з людьми, і це було по відношенню до мене, після того, як все закінчилося, я обирав гніватись на Т Ц К. Я обирав не прощати, а накопичувати гнів, накопичувати на них лють. Проте, перебуваючи в слові, дещо роздумуючи про те, а що Бог хоче від мене в цій конкретній ситуації, після того, як все це сталося, Він мені сказав, що Він хоче, аби я простив цих людей. Я повірив, що я дійсно маю їх простити, я дійсно маю рухатися далі з Богом, залишивши це позаду. Як би важко мені не було, як би е, сильно я не тримався за ось ту ситуацію, за ту злість і лють, Бог допоміг мені простити. Я своїми силами, на жаль, не зміг це зробити. Мені допоміг це зробити Господь. І сьогодні я молюся за цих людей. Сьогодні я молюся за нашу країну, за воїнів, навіть за працівників Т Ц К, за їхнє покаяння. Тому якщо ми віримо, то ми можемо приходити до Бога і отримувати від Нього настанови, отримувати від Нього розуміння, а що Він хоче від нас сьогодні. Вірою шукайте Бога. Наступний слайд. Приходьте до Нього, перебуваючи в Слові. Приходьте до Нього в молитві. І ви побачите, наскільки сильно Бог змінить ваше життя. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Ной, як дістав був об'явлення, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Тут ми бачимо, що Господь відкриває Ною план щодо потопу всього світу. Каже: Ной, будуй ковчега, щоб спастись від того, чого ти ще не знаєш і не бачив. Вам це нічого не нагадує? Є така фраза в одному мультику: «Шукай те, не знаю що, там не знаю де». І цікаво, що це десь може звучати подібно. Ной, будуй ковчега, щоб спастися від того, що ти не знаєш, чого ти ще не бачив. Звісно, Ной міг здогадуватися, як це буде відбуватися, що трапиться, але, напевне, він не знав.
Тому, побоявшись, Ной побудував ковчег і спас свою родину. Тому вірою ми можемо отримувати від Бога якісь дивовижні речі або грандіозні плани для нашого життя, або для життя нашого е, міста, для життя нашої церкви. І ми мусимо вірити в те, що дійсно це є план Божий, якщо Він говорить до вас про це. І виконувати так, як це зробив Ной. Він побудував ковчега і спас свою сім'ю і купу тварин. Також вірою ми можемо засуджувати світ, як зробив це Ной. Світ сміявся з нього, всі далі робили все, що хотіли. Ной проявив вірність, побудував ковчег і цим засудив світ. Тому і ми можемо засуджувати світ нашою вірою. Ми можемо показувати на його безглузді вчинки, можемо вказувати на його безнадійність, але водночас можемо показати їм Христа, про те, що є надія. Наступний слайд. Тому вірте у те, що Бог може відкрити вам якісь дивовижні речі, якийсь грандіозний план, чи для вашого життя особисто, а можливо для вашого міста, можливо для вашої сім'ї, чи можливо навіть для всієї країни. Маючи сильну віру, нам може бути легше крокувати у невідомість. Вірою Авраам покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину. Послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою Авраам послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Він не знав, що його там чекає, а можливо там будуть якісь небезпеки, а можливо там будуть якісь труднощі, він не знав. Він просто довірився і пішов. Він залишив свою землю, де він жив, своє місто, залишив своїх знайомих, свою сім'ю, можливо, навіть і бізнес, а можливо, й декілька бізнесів. Він все це залишив там і пішов за Богом. Він довірився Богу, що Бог може дати йому щось краще, щось набагато більше. Чи маєте ви достатньо сміливості, щоб йти за Богом у невідомість? Коли я був ще в Житомирі і я там покаявся, я почав ходити в одну організацію, називається Last Bell. Коротко, це організація, яка займається сиротами і дітьми зі статусом, допомагаючи їм розвиватися різнобічно, проводячи з ними біблійні різні уроки. Тобто працюють з такою верствою населення, як я, дуже тісно показуючи їм на Христа.
І коли я десь тільки почав от ходити туди, почав будувати стосунки з лідерами цієї організації, мені запропонували приїхати в Хеврон у Львів на навчання. Я приїхав на табір, тривав е, відбір. Я був найгірший по результатах. Мені сказали, що мені буде з цим дуже важко, але я кожного дня дуже е, послідовно сидів, вчився, гриз цей код, гриз цей граніт науки, як то кажуть. Я показав усім своїм відношенням у цьому таборі, що я дійсно хочу тут бути, я хочу тут навчатися. І коли прийшов останній день, з нами провели останнє інтерв'ю, ем, сказали всім кожному, що ось, хлопці, там, тебе берем, тебе не берем. До мене підійшов директор академії, директор Хеврон Софта і сказав: на жаль, ми тебе не можемо взяти. Ми побачили, що ти дійсно хочеш, але є технічніші хлопці, які знають набагато більше, вміють набагато краще, і ми надаємо перевагу взяти їх. Я був трошки розчарований, і, знаєте, водночас я дещо мав радість, тому що я міг повернутися назад до своєї сім'ї, яку от я тільки-но-тільки-но отримав від Бога. Міг повернутися туди, де мені було комфортно. Але я помолився до Бога, сказав: Господи, ти бачив, я зробив усе можливе. Я сидів довше, по декілька годин довше сидів, ніж будь-хто. Я старався, вчився, але мене не взяли. І відповідно, я поїхав назад в Житомир, мені там було дуже добре, проте мені зателефонували і сказали: приїжджай на навчання, ми тебе беремо. І тоді в мене постало десь таке е, питання, а чи готовий я йти? Чи дійсно мені треба йти за Богом? І я довірився і пішов. І в результаті я сьогодні стою тут перед вами. Я маю чудову, прекрасну дружину, я маю чудову церкву, дійсно гідно, достойну роботу. Тому дозвольте Богу повести вас у невідомість. Наступний. Так. Якщо Бог кличе вас кудись, ідіть за ним. Ідіть за ним у цю невідомість, тому що він може благословити вас. Так, як мене, або, можливо, навіть краще. Чи часто ви ловите себе на думці, що ви чогось боїтесь? Чи є у вас якісь страхи, і чи допомагає вам ваша віра долати ваші страхи?
Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались царевого наказу. Вірою Мойсей переховувався батьками своїми і не злякались наказу царевого. Батьки Мойсея знали, що якщо їх виявлять, що вони заховали дитину, вони ризикували не тільки життям цієї дитини, тому що всіх дітей тоді мали вбити. Вони так само ризикували і своїми життями. Вони ризикували тим, що і їх можуть убити, але вони не злякались. Написано, що вони повірили і не злякалися. Віра допомагає долати страхи. Наступний. Тож, якщо у вас сьогодні є якісь страхи, якщо ви чогось боїтеся, принесіть їх до Бога. Ось на відкритій долоні покажіть: Господи, я не знаю, що буде завтра. У мене є ось така ситуація, я не знаю, як мені бути. Допоможи мені. Я вірю, що ти можеш мене провести. Віра може допомогти вам долати страхи. Таких прикладів віри, віри в Біблії є дуже багато. Я не встигну їх сьогодні перелічити всі. Тому наостанок я просто додам. Чи прийняли ви Ісуса Христа у своє серце, у своє життя, щоб ваша віра в Нього і щире покаяння було залічено вам в праведність? Лише через нашу віру в Ісуса Христа, через наше покаяння в наших гріхах, ми можемо отримати праведність, яку дає лише Христос. Ми можемо отримати спасіння, яке дає лише Бог. Сьогодні Господь працює з моїм серцем і показує, що я дійсно спасений тільки через благодать. Тому останній, вірою в Ісуса Христа ми можемо отримати праведність, бо лише через Нього і у Ньому ми її можемо мати. І тільки через Нього ми її потребуємо. Тому ще раз перелічу всі пункти. За допомогою віри ви можете робити те, що приємно Богу. Можете любити людей, можете робити добрі речі, можете когось підбадьорити, комусь допомогти чимось. Вірою ви можете шукати Бога та приходити до Нього, перебувати в Слові, перебувати в молитві, поспілкуватися з кимось, через кого Господь може проговорити до вас.
Завдяки вашій вірі ви можете, Бог може відкривати вам якісь грандіозні плани для вашого життя, якісь дивовижні речі, як Він зробив це для Ноя. Вірою ви можете дозволити Богу повести вас у невідомість, так як Господь повів мене, або Авраам пішов за Богом, не знаючи, куди він іде. І останнє, вірою в Ісуса Христа ви можете отримати праведність, яку дає лише Він. Давайте помолимося.